Привіт всім, з вами Мика Алмаз. Ми знімаємо відео для моєї групи ВКонтакті. Зараз я вам покажу, як робити поршневу дверь. Так, так. Так, так, дуже скоро, бо тому що ВКонтакті довго закидає. Відео дуже маленьке і дуже коротке буде. Зразу попереджаю. Тут нема що запам'ятовувати, сама легкотня. Так, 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 так. Ставте лайки. Пишіть в коментарях. Йой. Такс. Так. М, Блін. З вами був Мика Алмаз. І це його відео для його групи ВКонтакті «Поршневі двері». Дуже легко і просто. Па-па!